Хочу показати на класичний фахверк. Фахверк – це отакі полосаті будинки, як це зветься. От так вони виглядають. Ну, не знаю, що це за дерево, ну, якесь дерево потужне. От. І тут завалінка із ізвісняка, якого тут багато. Я вам скажу, що цим стінам, ну, мінімум 200 років, а то і 400. Отак вони були. Височенні. Ну, тут не буває повіней, але в ті часи старалися, щоб повище було, бо крадіжки були, чи були, ну, не то, що крадіжки, а були нашествия різних військових. Ну, ви ж знаєте, середньовіччя, це війни. От. І люди старалися, щоб було повище. От тут оце давнішній будинок, так? А от там, де низько, ну, трошки воно, як ви знаєте, от я покажу вам ближче. Якщо будинку 200 років, так він і сісти мог на метр. От, ну, не дуже високий, височений. От. От, і отут є низькі будівлі, то воно сіло вже протягом років. Ну, якщо будинку 300 років мінімум. Тут є і 500 років, є ще 16 століття будинки. Ну, наприклад, церква оця. Оце ще кінець 16 століття. От. Ну і, звичайно, навкруги будинки ще старіші. От. Оцей. Але вони так німці будували, що зберіглися. От.